Доброго ранку. Присутні в комісії 5 чоловік. Огородник, Корнієнко, Кононенко, Штеман, Маланчев. Комісія правомочна. Ніхто не заперечує, переходить до порядку денного.
Ні.
Всі за?
Да.
Оскільки у нас немає секретаря, кого обираємо по позиції?
Ну, Огородник, да?
Да.
Вітю Огородника секретарем.
Да, Віктор Володимирович.
Хто за?
Да.
Всі за.
Всі за. Переходимо до першого порядку денного. Наталія Олександрівна, давайте.
Про затвердження стратегії соціально-економічного та культурного розвитку Канівської міської територіальної громади на 2025-2035 роки.
Давайте коротко.
Да, ми ознайомлювались за.
Ми ознайомились, да, давайте.
Ознайомлені всі?
Да.
Да.
Так, голосуємо. Маланчев за, Водянова нема, Корнієнко.
За.
Кононенко.
За.
Штеман.
За.
Тулітера нема. Огородник.
За.
Так, 5 за, проти 0, утримались 0. Слідуюче питання.
Про затвердження програми економічного і соціального розвитку Канівської міської територіальної громади на 2025-2027 роки.
Теж ознайомились.
Ознайомлені.
Нема заперечень?
Ні.
Немає.
Голосуємо. Маланчев за, Корнієнко.
За.
Кононенко.
За, він сказав.
Огородник.
За.
Штеман.
За.
5 за, проти 0, утримались 0. Далі.
Про затвердження завдання на розроблення про затвердження детального плану території частини вулиці Косарівка, обмеженої житловими будинками номер 16А, 24 та річкою Рось в селі Межиріч Черкаського району Черкаської області.
Це Межиріч, детальний план, людина розробила.
Немає заперечень?
Немає.
Ні.
Немає.
Так, ставлю на голосування.
Все нормально.
Маланчев за, Корнієнко, Кононенко, Штеман,
За.
За.
Огородник.
За.
5 за, проти 0, утримались 0. Слідуюче питання.
Про затвердження завдання на розроблення комплексного плану просторового розвитку території Канівської міської територіальної громади.
Це всі знають, пророблена робота, завдання розроблене, є напрямки. Хочемо затвердити дане завдання.
Нема заперечень?
Немає.
Всі? Голосуємо?
Да.
Так, Маланчев за, Корнієнко, Кононенко, Штеман, Огородник.
За.
За.
5 за, проти 0, утримались 0. Слідуюче.
Про розроблення детального плану території, обмеженої вулицею Шевченка, за межами населеного пункту села Хутір Хмільна Канівської міської територіальної громади Черкаського району Черкаської області.
За.
Всім нравиться, блядь. Ті не ходять.
Нема заперечень?
Немає.
Голосуємо?
Так.
Маланчев за, Корнієнко, Кононенко,
За.
Тільки хочу попросити.
Штеман, Огородник.
За.
За.
5 за, проти 0, утримались 0. Слідуюче.
Про надання дозволу виконавчому комітету Канівської міської ради Черкаської області на виготовлення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель на земельну ділянку орієнтовною площею 0,25 га для ведення товарного сільськогосподарського виробництва, яка розташована по вулиці Пристань, село Межиріч Черкаського району Черкаської області, населеного пункту згідно зі схемою.
На підставі заяви фермерського господарства «Рось», у нього там є склад приватної власності, потрібно розробити для того, щоб люди...
Це Бойко Іван Григорович.
Да.
Зрозуміло.
Да, для того, щоб...
Нема заперечень?
Нема.
Ні.
Голосуємо. Маланчев за, Корнієнко, Кононенко, Штеман, Огородник.
За. За. За.
За.
5 за, проти 0, утримались 0. Слідуюче.
Про надання дозволу виконавчому комітету Канівської міської ради Черкаської області на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки площею 0739 га, кадастровий номер, яка розташована по вулиці Успенська, 46, в місті Канів, зміна цільового призначення земельної ділянки. Це для нашого лікаря, для Тамари Вікторівни.
Зрозуміло.
Змінюємо.
Нема заперечень.
Так, голосуємо. Маланчев за, Корнієнко, Кононенко, Штеман, Огородник.
За. За. За.
За.
5 за, проти 0, утримались 0. Далі.
Про надання дозволу товариству з обмеженою відповідальністю Development Company Partner на розробку технічної документації землеустрою щодо поділу та об'єднання земельної ділянки площею 2,6260 га, відповідний кадастровий номер, з метою поділу земельної ділянки. Земельна по вулиці Зарубська, 1/1, поділ земельної ділянки виконується для того, щоб на території розмістити, ми так розуміємо, що сонячні панелі.
Новоселиця.
Колишня Канів-Риба.
Да.
Ясно.
Нема заперечень.
Ні.
Нема.
Голосуємо. Маланчев за, Корнієнко,
Там напротив там на роздільну, да.
За.
Кононенко, Штеман, Огородник.
За. За.
За.
5 за, проти 0, утримались 0. Слідуюче.
Про надання дозволу громадянину Цибульку Миколі Михайловичу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості для ведення товарного сільськогосподарського виробництва, розташовані в селі Хмільна, для передачі земельних ділянок в приватну власність. Товарка, це у нас паї.
Да, за.
Нема заперечень.
Ні.
Голосуємо.
Голосуємо. Маланчев за, Корнієнко, Кононенко, Штеман, Огородник.
За. За. За.
За.
5 за, проти 0, утримались 0. Слідуюче.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості площею 0,25 га, кадастровий номер для будівництва обслуговування житлового будинку. Село Межиріч, вулиця Заросся, 1.
Голосуємо. Немає.
Це нема заперечень, це житлова забудова, так?
За.
Да.
Так, голосуємо. Маланчев за, Корнієнко, Кононенко, Штеман, Огородник.
За. За. За.
За.
5 за, проти 0, утримались 0. Слідуюче.
Про затвердження громадянину Глушку Миколі Петровичу технічної документації з землеустрою площею 864 квадратних метри для будівництва, да, князя Святослава,
Це теж житлова забудова, так? Нема заперечень.
Немає.
Ні.
33, Канів.
Голосуємо. Маланчев за, Корнієнко, Кононенко, Штеман, Огородник.
За. За. За.
За.
5 за, проти 0, утримались 0. Слідуюче.
Про затвердження громадянину Тимченку Валерію Миколайовичу технічної документації з землеустрою щодо встановлення відновлення меж площею 0,1 га, тобто 1000 квадратних метрів для будівництва та обслуговування житлового будинку
Житлова забудова.
Да,
Миколи Хвильового 20.
Нема заперечень.
голосуємо.
Ні.
Немає.
Голосуємо. Маланчев за, Корнієнко, Кононенко, Штеман,
За. За.
За.
Огородник.
За.
5 за, проти 0, утримались 0. Слідуюче, будь ласка.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості площею 02182 га, кадастровий номер для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд.
За.
Голосуємо.
Все, голосуємо.
Межиріч, Слобода, 94.
Там нема.
Нема заперечень.
Там нема спорних.
Маланчев за, Корнієнко, Кононенко, Штеман,
За. За.
За.
Огородник.
За.
5 за, проти 0, утримались 0. Слідуюче, будь ласка.
Про затвердження громадянину Семенцю Максиму Олександровичу технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки 627 квадратних метрів, кадастровий номер
600.
Канівська 28, житлова забудова.
Канівська, 28. Да.
Нема заперечень.
Голосуємо.
Ні.
Голосуємо. Маланчев за, Корнієнко, Кононенко, Штеман,
За. За.
За.
Огородник.
За.
5 за, проти 0, утримались 0. Далі, будь ласка.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки площею 01 га, відповідний кадастровий номер, для ведення особистого селянського господарства, яка розташована в адміністративних межах Канівської міської ради Черкаської області, села Хмільна. Даний проект рішення підготовлено на підставі рішення суду. До суду звернулась Швець Зоя Андріївна, це Хмільна, куди ми виїздили, там із Графським
Так.
Це дорога там, де
у них питання.
Да.
Хмільна.
Суд зобов'язав міську раду розглянути даний проект.
Ну, на розгляд сесії, що як він може зобов'язати.
Дорогу там треба, да?
Так, коротко, дивіться. Ми
Без
Це
погоджуємо або не погоджуємо.
передачі.
рекомендаційний характер це було.
Я ставлю як проект рішення погоджуємо, а ви голосуєте, хто як хоче.
Да.
Так, Маланчев, я поки утримався.
Да.
Корнієнко утримався.
Я теж утримав.
Кононенко.
За.
Кононенко за. Штеман за.
За.
Огородник за.
За. Воно це.
3 за, проти 0, утримались 0.
Я проти.
Да, до сесії визначимося.
Та ні, мені все одно.
Слідуюче, будь ласка.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачі безоплатно у приватну власність земельної ділянки Бондарець Алі Григорівні, село Хмільна, вулиця Миру, 34, житлова забудова.
Кажете так було.
Нема заперечень.
Ні.
Немає.
Голосуємо. Маланчев за, Корнієнко, Кононенко, Штеман,
За. За.
За.
Огородник.
За.
5 за, проти 0, утримались 0. Слідуюче, будь ласка.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачу безоплатно у приватну власність земельної ділянки для будівництва обслуговування житлового будинку, село Хмільна, вулиця Миру, 30, теж житлова забудова.
Житлова забудова.
За.
Голосуємо, так?
Да.
Маланчев за, Корнієнко, Кононенко, Штеман,
За. За.
За.
Огородник.
За.
5 за, проти 0, утримались 0. Слідуюче.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачу безоплатно у приватну власність земельної ділянки для будівництва обслуговування житлового будинку громадянам
Голосуємо.
За.
Красовському,
Да.
Житлова забудова.
Да, ми зрозуміли.
Хмільна, Миру, 14.
Бачимо. Голосуємо, так?
Да.
Маланчев за, Корнієнко, Кононенко, Штеман,
За. За.
За.
Огородник.
За.
5 за, проти 0, утримались 0. Слідуюче, будь ласка.
Про затвердження технічних документацій землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості і передача безоплатно в приватну власність земельної ділянки 025 га, село Гамарня, вулиця Центральна, 91.
Та за, ну да.
Житлова забудова.
Да.
Голосуємо. Маланчев за, Корнієнко.
За.
Кононенко.
За.
Штеман.
За.
Огородник.
За.
5 за, проти 0, утримались 0. Слідуюче питання.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості та передачу безоплатно
Я за теж.
Да.
Житлова забудова.
село Лука, Ясинова, 2.
Да, голосуємо.
Голосуємо. Я за, Маланчев, Корнієнко.
За.
Кононенко.
За.
Штеман.
За.
Огородник.
За.
5 за, проти 0, утримались 0. Слідуюче.
Про затвердження громадянину Щербині Василю Михайловичу технічної документації землеустрою щодо
Пай.
Паї.
встановлення
За.
Да.
відновлення меж
Да, поїхали.
Паї, якщо паї, давай.
Голосуємо.
Да.
загальною площею 2,71
Голосуємо?
Да.
Да.
Маланчев за, Корнієнко.
За.
Кононенко.
За.
По 26 предлагаю пакетом, воно однаково.
Штеман. Огородник.
За.
5 за, проти 0, утримались 0. Слідуюче.
По 25 предлагаю пакетом, там воно однакове.
22, 23, 24, 25 – це все гаражі податкової інспекції.
Да. Да. Да.
Податкова інспекція. Хто не заперечує пакет?
Не заперечую.
Не
Не
Пакетом?
заперечую.
заперечуємо.
Не заперечуємо?
Не заперечуємо.
Не заперечуємо.
Тоді давайте так, 22, 23, 24,
Податковий не.
І 25 включно.
25.
25, да?
Да.
Щас, хвилинку. Це податкова, да?
Да.
Інспекція.
Державна податкова служба.
Маланчев за, Корнієнко, Кононенко,
За.
За.
Штеман, Огородник.
За.
За.
5 за, проти 0, утримались 0. Слідуюче.
Про передачу товариству з обмеженою відповідальністю Асоціація будівельників України в оренду земельної ділянки площею 4,2735 га, відповідний кадастровий номер, в місті Каневі, лівобережна промислова зона на лівому березі річки Дніпро, терміном до 1.12.73.
Я утримався.
Я вас дуже прошу, проголосуйте, змініть термін. Але ж треба все одно передати для того, щоб люди сплачували кошти до бюджету. Це немалі кошти.
І вони вже ж перереєструвалися у нас.
Вже
Ми знаємо,
Да,
перереєстрували?
хто там реєструється.
мені Юля передала, що вони
Угу.
А хто це?
вже перереєструвалися.
Де це земельна ділянка?
А.
Це там, куди пісок вивозили.
А.
Водяного земля, да, я так понимаю?
Це не його земля.
Ні, не його.
Ні.
Так, що, давайте так, пропозиція, по-перше,
Ну, да.
Земельна ділянка міської територіальної громади.
пропозиція на 10 років, і давайте проголосуємо, там на сесії покажемо.
Там капітальні будівлі стоять.
Давай на розгляд сесії же.
Голосуйте.
Я не можу розгляд.
Це оренда, це наповнення
Ми погоджено, не погоджено.
Ну, я поки утримаюсь.
бюджету.
Погоджена пропозиція на 10 років термін. 10 років. Голосуємо. Я за.
Утримався.
Корнієнко. Утримався?
Да, поки що да.
Утримався. Кононенко.
За.
За. Штеман.
За.
За. Огородник.
Утримався.
Утримався. Так, 2 утрималось, 3 за, проти 0. Давайте слідуюче.
Про поновлення продовження товариства «Мисливське господарство Діана» договору оренди землі на земельну ділянку площею 1 гектар, кадастровий номер відповідний, в селі Яблунів.
Село Яблунів.
Да.
Нема заперечень?
Я утримуюсь, я не буду голосувати за це. Там його треба ліквідувати і передати нашим охотникам Канівської громади.
А що ж таке? Ага. Ви таки кажіть, ви таки кажіть.
Ну, тоді я утримався.
Да.
Це якісь чужі люди, да?
Діана, вже вони помежуються, да?
Чужі люди вже 30 років там сидять.
Угу, зрозуміло.
Поїхали.
Ну, ставимо на голосування.
Вже, мабуть, майно є.
Маланчев за.
Майно, мабуть, ж є.
Корнієнко утримався.
Утримався.
Кононенко утримався.
Утримав.
Штеман утримався.
Утримався.
Огородник утримався.
Утримався.
За 1, проти 0, утримався 4.
Майно є їхнє?
Слідуюче питання.
В колоспі купили хатку.
Про продовження поновлення акціонерному товариству
У лісі.
Хату купили, то хватить.
закритий недиверсифікований венчурний корпоративний інвестиційний фонд «Кінсейл» договору оренди землі на земельну ділянку площею 0,9835, кадастровий номер відповідний для будівництва обслуговування будівель торгівлі, розташована по вулиці Енергетики в місті Каневі. Щось, мабуть, забули написати адресу.
Це що тут?
Це сільпо.
Федорівка?
Сільпо.
Сільпо.
А,
За.
Продовження на який термін, будь ласка, бо немає проєкту рішення. Скажіть.
Та років 20, мабуть, да?
Ой-ой-ой-ой, 28. Зараз буду шукати.
Та яка різниця, давай голосувати.
Та да.
Сільпо, ну що воно буде, згортатися чи що?
Да, вони його завтра не знесуть.
Нема заперечень.
Так,
Немає.
Немає, голосуємо.
да.
Працюють хорошо.
34-го написали, не?
Вітер хіба знесе.
до 34.
Да.
10 років? Ну, то
Да,
А,
10 років.
19.11.34.
голосуємо.
це 10 років.
Да.
Так, Маланчев за, Корнієнко, Кононенко,
За.
За.
Штейман,
За.
За.
Огородник за.
Що написали, що 10 років.
5 за, проти 0, утримались 0. Слідуюче, будь ласка, Наталія Олександровна.
Ні, це взагалі.
Про внесення змін до договору оренди землі від
Там не жінка
Чи відмовилися,
28.12.11 на
там.
я не знаю, відмовились вже чи ні.
земельну ділянку площею 3,4 га, кадастровий
Та
Відмовляться купляти. Вони на
номер відповідний
5
городі
для
мінічан було ті 140,
там
рибогосподарських потреб, яка знаходиться в адміністративних
160 по такій трасі. Ну, непогано
Ті, що
межах Канівської міської територіальної громади
так.
Ну, убирати.
за межами населеного пункту в частині орендаря. Орендар фізична особа Кононенко Василь Вікторович хоче замінити себе на
Наче трохи культури там допустим, гарно.
Ну, так це не проходить, там же так само.
Рибальченка, бо він вже у віці і в нього там проблеми з дружиною, не хочуть вони займатися підприємницькою діяльністю.
А де це?
Це в селі Ставок.
Ну, за, поїхали.
Так, що, голосуємо?
Да, конечно.
Да.
В якому це селі?
Маланчев за, Корнієнко, Кононенко,
За.
За.
Штеман, Огородник.
За.
За.
5 за, проти 0, утрималось 0. Слідуюче.
Про відмову громадянину Загорульку Володимиру Васильовичу наданні дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки орієнтовною площею 20 квадратних метрів, яка розташована в місті Каневі по вулиці Успенська, колишня адреса вулиця Леніна, 51З, для передачі земельної ділянки у приватну власність. Він хоче під гаражем, відмова у зв'язку з невідповідністю генеральному плану.
За.
Зрозуміло. Голосуємо. Маланчев за, Корнієнко, Кононенко,
За.
За.
Штеман, Огородник.
За.
За.
5 за, проти 0, утрималось 0. Слідуюче.
Про внесення змін до рішення Канівської міської ради Черкаської області номер 1932 в частині номера сертифіката на право на земельну ділянку.
За.
Голосуємо.
Да. Технічне питання.
Цифри трошки не
Поїхали.
Зрозуміло.
вистрілили.
Маланчев за, Корнієнко,
За.
Кононенко, Штеман,
За.
За.
Огородник.
За.
5 за, проти 0, утрималось 0. Слідуюче.
Про внесення змін до договору оренди землі від 23.12.2010 на земельну ділянку площею 18 квадратних метрів, відповідний кадастровий номер, по вулиці Енергетиків, район Центрального ринку в місті Каневі, в частині складу орендарів. Було два орендарі.
За.
Зрозуміло. Технічне питання.
Да.
Голосуємо.
Да.
Маланчев за, Корнієнко, Кононенко,
За.
За.
Штеман, Огородник.
За.
За.
33.
5 за, проти 0, утримались 0. Слідуюче.
33 теж за, в принципі.
Про продовження публічному акціонерному товариству «Укрнафта» договору оренди землі на земельну ділянку площею 3 201,21 квадратний метр, відповідний кадастровий номер по вулиці Енергетиків, 12 в місті Каневі терміном на один рік.
Та за.
Питань нема.
Голосуємо за.
Заправка.
А що тільки на один?
Ну, хотять один, значить один.
На підставі рішення суду. У нас суди раніше з ними були.
А, поїхали.
Ага, на один рік. Нема заперечень?
Ні.
Не голосуємо.
Немає, а як же рішення суду там?
Вони ж оренду платять справно?
Да, зараз вже сплачують 12% все як треба.
Зрозуміло. Так, голосуємо. Маланчев за, Корнієнко.
Виправились.
Да.
Кононенко.
За.
Штеман.
За.
Огородник.
За.
Там бас уже.
5 за, проти 0, утримались 0.
34 за технічне питання перед перед.
Про прийняття в комунальну власність Канівської міської територіальної громади основних засобів
Голосуємо.
Голосуємо.
та оборотних активів.
Да.
Ми там трошки підправили суму, бо вчора ввечері скинули нам додаток новий.
Ну, зрозуміло. Це ж технічне для нашого комунального.
Да. Це для нашого комунального
Да.
Голосуємо.
підприємства.
Маланчев за, Корнієнко.
За.
Кононенко.
За.
Штеман.
За.
Огородник.
За.
5 за, проти 0, утримались 0. Слідуюче.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачу безоплатно в приватну власність земельної ділянки для будівництва обслуговування житлового будинку, село Межиріч, вулиця Слобода,
Голосуємо.
За.
91.
Угу. Нема заперечень.
Ні.
Немає.
Це хата тільки?
Да.
Голосуємо.
Да.
Маланчев за, Корнієнко.
За.
За.
Кононенко.
За.
Штеман.
За.
Огородник.
За.
5 за, проти 0, утримались 0. 36 питання.
Про надання дозволу виконавчому комітету Канівської міської
За.
Саша, не спіши.
ради на виготовлення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель на земельну ділянку Варинського, 27 для громадянки Бичук Наталія Сергіївна.
Угу.
Тобто рішення, які приймалися раніше, ще в 90-х роках.
Да, ми поняли.
Зрозуміло.
Це Бородою.
Голосуємо. Маланчев за, Корнієнко, Кононенко,
За. За, за.
За.
Штеман, Огородник.
За.
За.
5 за, проти 0, утримались 0. І по цьому протоколу останнє питання.
Про надання дозволу Канівському комунальному підприємству на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки. На минулій сесії ви вже голосували це питання, але ми зараз тепломережа, зараз підправили цільове.
Комунальному якому водоканал це чи тепломережа? Да, за.
Підправили цільове, да, трошки.
Голосуємо, так? Маланчев за, Корнієнко, Кононенко, Штеман,
За. Дайте ручку, пожалуйста.
За.
Огородник.
За.
5 за, проти 0, утримались 0.
Да, я розпишу быстро.
Тут
Угу.
І ще в нас три питання по наступному протоколу.
Давайте быстрее.
Якщо можна, я буду.
ми зараз закриємо цей протокол.
Угу.
Так, по цьому протоколу порядок вичерпаний.
Все, більше.
Це по третє питання?
У нас порядок денний
Таня вже пройшла.
Ми ж першими проголосували, так?
вичерпаний. По цьому протоколу комісія закрита.
Вона сама перша була.
Да.
Я поки танками поїхала.
Жень, я пишу.
Так, і дивіться, у нас виходить додаткові питання, ми його проводимо слідуючим протоколом.
Також ніхто не заперечує, що у нас в складі 5 чоловік: Огородник, Корнієнко, Кононенко, Штеман, Маланчев. Обрати секретаря Огородника. Ніхто не заперечує?
Ні, ніхто.
Всі за, так?
Да.
Працюємо. Наталія Олександровна, давайте тут три питання.
Про затвердження громадянці Таранюк Юлії Валеріївні технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж площею 641 квадратний метр, кадастровий номер, вулиця Лисенка Миколи, 2 в місті Каневі. Під житловим будинком.
Голосуємо.
Нема заперечень?
Немає.
Не голосуємо. Маланчев за. Корнієнко, Кононенко, Штеман, Огородник.
За. За. За.
За.
5 за, проти 0, утримались 0. Слідуюче питання.
Про затвердження товариству з обмеженою відповідальністю Ukraine Tower Company проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки із земель комунальної власності площею 004 га, кадастровий номер відповідний для розміщення та експлуатації об'єктів і споруд електронних комунікацій, яка розташована в місті Каневі Черкаського району Черкаської та передачу земельної ділянки в оренду. Попередніми рішеннями ви надавали дозвіл, вони хочуть встановити вишку.
А, ну це ж було, да.
А де це вона буде?
Зрозуміло.
Коло заправки.
Я поки утримуюсь по цьому питанню, давайте далі.
Коло стадіону.
Тому що це буде дуже.
І туди далі. Да?
Це...
Ні, до дороги.
Тут біля заправки.
До дороги.
Да.
Треба було дозвіл не надавати.
Ну, поки я утримуюсь.
До дороги.
Так, ладно, хорошо.
Ну тут,
Ставимо на голосування погодження, а там далі
Да, Жень, потому що це буде
виходить, де заправка і сюди
Так, Маланчев
скандал.
ближче до дороги.
за, Корнієнко.
А?
А де її?
Утримався.
Утримався. Кононенко.
За.
За. Штеман.
За.
Огородник.
Утримався.
Утримався.
Та це може бути якісь конфлікти з людьми, щоб я не буду.
Утримались 2, проти 0, за 3.
А де він?
Давайте слідуюче питання.
Там коло заправки.
Про припинення фермерському господарству Русичі права користування оренди земельною ділянкою та дії договору оренди землі від 2.6.14 та передачу земельної ділянки в оренду фермерському господарству Русичі площею 0,25 га, відповідний кадастровий номер для ведення товарного сільськогосподарського виробництва, яка розташована в адміністративних межах села Коноча Канівської міської ради Черкаської області.
Голосуємо.
За.
Будівля знаходиться, припинення робимо відповідно з тим, що договір протермінований.
Угу. Нема заперечень.
Ні.
Немає.
Голосуємо. Маланчев за, Корнієнко за, Кононенко.
Корнієнко за. За.
Штеман.
За.
Все?
Огородник.
За.
5 за, проти 0, утримались 0.
Ще одне.
Порядок денний вичерпаний.
Дуже я хочу взяти це підписати рішення.
Дякую за роботу.
Не міг Женя підписати мені ці рішення.